Жили були дід та баба, мишка, песик, киця. Ось весна красна настала, вдома не сидиться. А ще й внучку вони мали та таку завзяту. Як виходила на грядку, було справжнє свято. Взяв дід саку й на город, посадив зернятко. Ротом воду він носив, поливав завзято. Так зернятко поливав, ото буде ріпка. Та дай Бог, шепоче баба, та хоч би й велика. Внучка каже, буде ріпка, в стайні півень кукуріка. Баба в танець отака, з дідом ріже гопака. А коли настала осінь, все сімейство зібралося. Кажуть, діду, йди гляди, ріпку ти неси сюди. Вийшов дідо на город, мов набрав води у рот. Ріпка виросла велика, що робити чоловіку? Він тягнув її, тягнув, сильно спину потягнув. Ой, не можу, йди, бабусю, поможи і ти, Марусю. Тягне баба, тягне дід, тягне весь козацький рід. Внучка, песик, навіть киця, тільки ріпка з них сміється. Цілий день вони тягнули, цілий день на полі були. Мишку зви, кричить бабуся, бо я скоро надірвуся. Дайте хліба мені дрібку, каже мишка й тягне ріпку. Так тягли вони тягли і нарешті витягли.